Зараз на ринку приватних медичних закладів існує величезна кількість клінік, які пропонують свої послуги і активно заохочують до того, аби кожен з нас ними скористався. Розгубитися в даній ситуації дуже просто. Як зрозуміти, що саме той чи інший певний заклад – це саме те, що потрібно в конкретний момент нашого життя, пов'язаний із здоров'ям? Сьогодні гостем нашої студії є людина, котра очолює один із таких закладів – Олег Глущак, директор Івано-Франківської філії клініки «Оксфорд Медікал», з котрим про все це і поспілкуємося. Тож вітаємо нашого гостя.
Доброго дня.
Ну і перше питання, звичайно ж, не можу вам його не поставити, саме про назву вашої клініки «Оксфорд Медікал». Це має відношення до міста у Великобританії, до Оксфорду, до університету Оксфордського, чи це все ж таки перебільшення?
Насправді, аж прямого відношення воно значить, не має, але все-таки слід відмітити, що коли відкривалися перші відділення значить, нашої мережі, саме перше слід відмітити, що це міжнародний центр, і перші відділення значить, цієї мережі були відкриті в Ізраїлі, пізніше Грузія, і пізніше вже прийшли в Україну. Значить, перші лікарі навчалися і в Оксфорді, і в других, значить, серйозних закладах світового рівня. Відповідно з цього і було прийнято рішення назвати мережу, значить, саме використовуючи слово Оксфорд, враховуючи той рівень освіти, ту солідність і той багаж знань, який можна отримати саме в університеті такого рівня.
Угу.
Відповідно, і в Україні також мережа, значить, нічого вже не стали вигадувати, а також, значить, залишили назву Oxford Medical.
Починаючи з самого початку, от які є ті відмінні риси, саме про те, про що я згадувала на початку нашої зустрічі, які дуже відрізняють вас від тих клінік, яких зараз надзвичайно багато, які є головні відмінності?
Ну, розумію. Значить, насамперед, це те, що Oxford Medical – це, напевно, найбільша мережа приватних клінік зараз на території України. Що я маю на увазі? У нас 16 центрів вже відкритих, і в планах є ще декілька. Значить, що можна ще сказати? Значить, лікарі, які у нас працюють, вони, мало того, що вони вже відпрацювали якийсь певний термін в загальних закладах охорони здоров'я, тому що, як би там не було, лікарі у нас місцеві.
Угу.
Додатково вони проходять стажування в наших центрах. Взагалі, коли тільки Оксфорд прийшов в Україну, коли тільки відкривалися ці всі центри, то тоді лікарів направляли на стажування в Ізраїль.
Значить, після того, як рівень кваліфікації лікарів, які знаходяться в Києві, там, чи в Запоріжжі, чи в Дніпропетровську, значить, дуже наблизився або став таким самим, а в деяких випадках і вищим, чим рівень вчителів, скажімо так, то відпала вже потреба в таких затратах, і лікарів почали вчити уже своїми силами на території України. Значить, навчання тут можна умовно назвати навчанням, тому що ну як навчиш уролога урології чи проктолога проктології? Значить, навчання йде тільки в плані специфічних методик, які використовуються, значить, в нашому центрі. Що я маю на увазі? Значить, наш центр працює по ізраїльських або по американських, можна сказати, протоколах, можна сказати, схемах лікування. Але насамперед воно, по-перше, значить, повністю відповідає чинному законодавству України. І більше я, в принципі, розказати про них не можу, тому що так чи інакше це якась комерційна таємниця нашої структури.
Угу. Але можна стверджувати той факт, що ось Ізраїль і саме їхня медицина, ми знаємо, що це серце медицини світової, безпосередньо проєктується у вигляді вашої клініки у нас тут, в Україні. Тобто, можливо, так би мовити, якщо можна так сказати, це філіал.
Ну, в якійсь мірі так,
Філіал ось тих методик і тих протоколів, про які ви кажете.
в якійсь мірі так, але тут треба зробити уточнення, що це філіал тільки певних напрямків.
Так. Угу.
Тобто ми дуже вузько спеціалізовані. А зараз на даний час буду говорити тільки за Івано-Франківськ. В Івано-Франківську ми відкрили три відділення. Це відділення урології, відділення проктології і відділення гінекології. Буквально сьогодні-завтра, значить, уже, значить, ми будемо відкривати відділення педіатрії. Ну, просто є така потреба, що недостатньо в Франківську, в приватних закладах, значить, лікарів цього профілю. А тепер, значить, якщо повернутися до таких класичних напрямків, наприклад, та ж сама урологія, то урологія Oxford Medical – це не є загальна урологія, яка є в лікарнях чи яка є в інших медичних центрах. Це дуже, дуже вузька спеціалізація, це виключно чоловіче здоров'я. Тобто ми діагностуємо, в принципі, будь-що. Але на лікування ми беремо тільки пацієнтів свого профілю. Ну, логіка дуже проста. Ми робимо тільки те, що вміємо найкраще. От. Да, звичайно, можна сказати, що курси у нас далеко не дешеві, але з другої сторони, значить, ми відповідаємо за своє лікування. І в випадку, якщо, значить, пацієнту воно не помогло або виникли якісь, значить, ускладнення, то кошти повертаються.
От, власне, на цьому зупиняючись моменті, якщо брати середньостатистичного громадянина з середньостатистичним рівнем доходів 1500-200 гривень, наскільки є можливість в таких людей бути вашими клієнтами?
Угу.
І чи можливо, можуть вони бути вашими клієнтами взагалі?
Насправді нашим клієнтом може бути, по крайній мірі, на початковій стадії будь-хто. Чому? Тому що, значить, первинний огляд у нас доволі демократичний. Я маю на увазі по ціні.
Угу.
Це тих же самих 125 чи 150 гривень. Значить, але якщо взяти лікування, навіть класичне, навіть якщо абстрагуємося від Oxford Medical, а беремо класичну лікарню, то, на мою думку, з рівнем доходу в 1500 гривень в місяць там пацієнту нема що робити. Просто-напросто. Значить, якщо в пацієнта є якісь певні фінансові проблеми, то, в принципі, ми пропонуємо йому якісь курси, які він зможе, значить, курси лікування, які він зможе забезпечити іменно фінансування для себе оцих, значить, курсів. Це може бути розтермінування в оплаті. Це може бути розтягування самого курсу на якийсь довший період. Але, знову ж, тут також є якісь певні розумні рамки, тому що якщо дуже довго розтягувати, то лікування стає неефективним. Поки перейшли до другої стадії, то перша вже повністю відійшла в небуття.
Чи існують пільги або так звані знижки в певних індивідуальних моментах і в цілому?
Так. Знижки є. Значить, в нас знижки можуть мати пенсіонери, можуть мати ті ж самі чорнобильці. В принципі, ми розглядаємо кожен випадок індивідуально. В плані знижок, в плані лікування. Ну, тут просто не можна брати всіх під загальну лінійку або щось інше.
Угу. Якщо говорити про такий дуже важливий момент, як діагностування тої чи іншої хвороби і взагалі причини виникнення її, які є відмінні риси, відмінні методи, способи діагностики у вашому центрі?
Угу. Значить, тут треба дивитися по кожному напрямку, зокрема. Наприклад, якщо взяти урологію, то ми відрізняємося тим, що у нас діагностика ведеться апаратними методами, а не тільки консультацією з лікарем, записом скарг і так званим пальцевим оглядом.
Угу.
Значить, у нас є ще декілька апаратів, які, значить, обслідування на яких входить в, значить, вартість первинного огляду. І пізніше вже, значить, це дає можливість набагато точніше, набагато краще поставити діагноз. Він тоді не на 100%, але, скажімо так, 90-95% він все-таки правильний. Точно так само, якщо взяти ту ж саму проктологію чи гінекологію, то у нас огляд побудований таким чином, що, по-перше, це йде консультація в лікаря, а друге питання – це, значить, відеоогляд, так званий, як ми його називаємо, так спрощено.
Причому пацієнт сам бачить, що з ним відбувається. Тобто лікар не просто дивиться сам і розказує, що відбувається, а збоку біля пацієнта стоїть монітор, на який виведена камера, і пацієнт на цьому моніторі бачить усе те, що бачить лікар.
Тобто це комп'ютерна діагностика, але в такому більш глибинному вигляді.
Так. В якійсь мірі так.
Угу.
Значить, це, по-перше, збільшує ступінь довіри, тому що лікар конкретно показує, значить, пацієнту, чому в нього зараз конкретно дискомфорт в тому чи в іншому, значить, напрямку.
Угу.
І може тоді, і тоді вже так якби пацієнт, ну, проникається більшою довірою до лікаря чи як. Значить, тому що він бачить, що дійсно йому показують те, що відбувається, значить, в нього, а не просто подивилися, сказали йому щось, і от, будь ласка, вам лікування там на якісь дуже великі гроші. Ну, такого у нас немає. Пацієнт сам повинен побачити, що в нього є, а якщо є необхідність, якщо пацієнту це потрібно, якщо він, ну, до сих пір, значить, не довіряє, то йому просто друкуються ці фотографії, і, будь ласка, він може проконсультуватися в будь-якого іншого лікаря.
Якщо говорити про запоруку успішного лікування, це якраз ось цей момент, про який ми щойно з вами говорили, діагностика правильна, достовірна. Наступний момент – ліки саме. І як ми знаємо, зараз дуже важко знайти ліки дійсно не підробки. Зараз дуже багато є підробок. Чи є у вас така практика співпраці із фармацевтичними компаніями закордонними, які вам безпосередньо забезпечують повний спектр тих чи інших ліків, які є якісними?
Насправді так. Значить, ну, тут треба зробити такий розділ. Є, значить, деякі ліки, які все-таки є в вільному продажі в аптеках. Ну, ми також не можемо призначати якісь мегадорогі, значить, лікарства, які існують тільки десь незрозуміло де, в якій країні, незважаючи на те, наскільки вони ефективні. Чому так? Тому що питання реєстрації. Не кожен препарат зареєстрований на території України, відповідно, не кожним препаратом можна користуватися в лікуванні. Ну, по крайній мірі, не можна користуватися, ми гарантуємо, що воно допоможе. Але питання в тому, що згідно чинного законодавства це не можна. Відповідно, да.
Ну так, але ж не завжди вони, ліки ці якісні і дійсно можуть допомогти в тій чи іншій ситуації.
Але, зрозуміло, значить, розумію питання.
Угу.
Значить, дивіться, по тих ліках, просто тут треба ще також зробити розділ на то, які пацієнти у нас, значить, є. Саме перше, якщо пацієнту призначається якесь лікування, то в такому випадку йому зразу ж ставиться питання. А ви хочете купити ці ліки самі, написати вам просто їх список, чи ви хочете взяти їх у нас, ми вам тоді складаємо список, навіть вплоть до того, що ми прописуємо вам курс лікування в нашому центрі, ті ж самі уколи, ті ж самі навіть, ну, до банального, навіть до прийому таблеток в певні години. Тоді ми несемо відповідальність за весь цей курс.
Якщо ми виписуємо просто рецепт, даємо його пацієнту, то в такому випадку ми чесно говоримо пацієнту, що ми не несемо відповідальність уже за лікування, значить, цього пацієнта. Чому так? Ми не знаємо, що він купить, ми не знаємо, де він це купить, і ми не знаємо, чи буде він приймати це в визначені години. Тому ми стараємося уникати іменно по своїх напрямках, по-перше, значить, просто виписки рецептів і видавання їх на руки. А схиляємося все-таки до другого методу. Що таке другий метод? Це саме от лікарства, які використовуються у нас виключно в клініці Оксфорд. Саме перше, ми їх всіх зареєстрували згідно чинного законодавства, як це вимагає МОЗ. Пізніше, значить, ці лікарства є постійно в наявності, і тут варіант підробки виключений, тому що мережа завозить їх виключно для себе з Ізраїля. До сих пір такого, щоб був якийсь, значить, брак в тих лікарствах, ну це максимум, це розбитий якийсь контейнер з якимись каплями чи що. Оце єдині варіанти браку, які були.
Тобто перевага все ж таки в цьому велика, ще одна із переваг.
Звичайно. Звичайно, ми відповідаємо за свої ліки, тому що ми самі їх привозимо. Ми самі, значить, знаємо, де вони робляться, ми знаємо, що наші люди їх там забрали і що наші люди їх сюди привезли. В цьому є дуже велика перевага, що ми не залежимо, по суті, від аптечної мережі і від аптечних складів в лікуванні.
Якщо зупинятися конкретно на тих напрямках, в яких ви працюєте, це ви щоразу розширюєте їх спектр, а наразі це які саме напрямки?
На даний час у нас в місті Івано-Франківську відкриті три напрямки: це урологія, проктологія і гінекологія. Значить, відкривається уже педіатрія. В принципі, забігаючи вперед, скажу, що кабінет уже готовий. Значить, на сайті інформація вже розміщена, і я думаю, що з понеділка ми вже запустимо, значить, це відділення. Це нове відділення для нас. Насправді, по Україні в Оксфордах ще не існує, значить, педіатрій. Але щоб правильно відкрити відділення і щоб воно було ефективним, щоб воно відповідало стандартам Оксфорда, ми запрошуємо туди все-таки лікарів, які пройшли хороший відбір, пройшли хорошу школу і яким ми можемо довіряти. Тепер по урології. Значить, по урології ми не є, значить, центром, який бере на себе всю урологію. До чого я веду? Ми діагностуємо практично все. Але беремо на лікування, значить, тільки певні специфічні болячки. Тобто в даному випадку ми лікуємо виключно чоловіче здоров'я.
Тобто прийти на діагностику до нас можна, без проблем. Це може будь-хто, це тут проблем немає ніяких. Але лікуємо ми виключно це. Чому так? Тому що треба робити то, що вмієш найкраще. Відповідно, це наша специфіка, на цьому, значить, наші лікарі вчилися, значить, це ми вміємо найкраще, відповідно, ми будемо це лікувати. З часом, значить, якщо у нас появляться спеціалісти, причому це не просто так, це ж треба, щоб спеціалісти зразу появилися по всій мережі, а це в один день не буває.
Так.
От. Можливо, ми додамо до цього відділення іще значить, якісь напрямки.
А за якими критеріями ви обираєте саме лікарів? От і визначаєте, що це саме та людина, з якою ми можемо співпрацювати? І як відбувається ось ця фільтрація людей, які підходять, які не підходять? Тобто, іншими словами, які люди, лікарі, представники медичних різноманітних галузей можуть до вас приходити?
Угу. Ви знаєте, навіть враховуючи те, що мережа працює на Україні з 2005 року, до сих пір немає розуміння, хто такий лікар Oxford Medical. Спочатку, значить, думали, що це будуть виключно заслужені лікарі, значить, лікарі з якимось науковими ступенями і так далі. Насправді це себе не виправдало. Чому так? Тому що якщо лікар дуже багато знає, то в нього кожен випадок стає унікальним. Ну, так воно є. Брати також зовсім молодих, в принципі, воно себе навіть більше оправдало, чим брати лікарів з 30-річним стажем.
Вже з усталеними якимись поглядами, нормами, стилем лікування.
Так. Окрім того, нема чого, значить, від цього ховатися, як працює наша вітчизняна безплатна медицина. Лікар ж не тільки заробляє те, що йому перераховують на карточку чи видають як зарплату. Відповідно, в приватних центрах не тільки наш, а дуже багато центрів стикнулися з проблемою, що з пацієнтів все-таки вимагають додаткові кошти. Відповідно, саме перше – це психологія лікаря як такого. Що він повинен знати, що він приходить до нас в центр, він повинен відпрацювати. Значить, не то, що відпрацювати, відпрацювати це погано сказав. Значить, не відбути.
Не відбути, а відпрацювати.
Фактично так. Виложиться на 100%, але виключно в професійному якомусь, значить,
Угу. Аспекті.
аспекті.
Угу.
Так. Чому так? От є просто така, зараз виробилася не то що класифікація, а якесь таке розуміння, що різниця між лікарями в Оксфорді, навіть в самому Оксфорді, ті, які працюють на повну ставку, тобто тільки в Оксфорді, і ті, які працюють, як в багатьох центрах, це, значить, Частково, допустимо, в себе в якійсь державній поліклініці там чи лікарні, а частково у нас.
Угу.
Значить, перший тип – це лікар, який завжди спокійний, який завжди в хорошому настрої, який приходить на роботу завжди вчасно. Значить, він завжди посміхається пацієнтам. Чому? Тому що йому не треба нікуди бігти, нікуди спішити. Значить, він знає, що йому потрібно вдосконалюватися тільки в професійному аспекті.
Угу.
Йому не треба думати, де дозаробити ще тих же самих грошей. Чому так? Чому так відбувається? Тому що ми не вимагаємо від лікарів приходити зі своїми пацієнтами. Ми робимо ставку на рекламу. Робимо ставку не то, що на рекламу, на інформування, значить, людей, що є такий центр, який займається такими послугами.
Угу.
Відповідно, лікарю не треба думати, де йому взяти інших пацієнтів, чи добре він, чи погано там пролікував того, що він про нього скаже, значить, той чи інший пацієнт. У нас немає такого, що той лікар добрий, той лікар поганий. У нас є свої критерії оцінки тих же самих лікарів по їх професійній діяльності. Значить, ну, також не можу їх озвучувати, тому що це також є в якійсь мірі комерційною таємницею. Але що таке конкретно лікар Oxford Medical, ну, це важко сказати. У нас лікарі працюють дуже багатьох, значить, по-перше, вікові категорії. Це від зразу закінчення інституту, скажімо так, після інтернатури, до лікарів, які вийшли на пенсію і просто враховуючи те, що вони не можуть сидіти без роботи, прийшли в такий центр. Такі також є.
Якщо говорити про дуже також важливий аспект, який саме зараз на часі і який вимагає вирішення саме в своєму, по суті своїй. Я саме маю на увазі те, що психологічному здоров'ю людини, емоційному здоров'ю чомусь відводиться дуже мало уваги, як це, наприклад, якщо брати за кордон, Європу, там це в порядку речей, скажімо так. Чи не плануєте ви в своїй діяльності також практикувати такий метод комунікації з людьми, як от психіатрія, психоаналітика, і чи не плануєте залучати відповідно фахівців цього напрямку?
Мушу тут признатися, що саме цих відділень в нашій мережі, в всякому разі на Україні, зараз немає. Але ми розширяємося. Про це свідчить те, що відкривається, наприклад, тільки в Франківську перше відділення педіатрії.
Тобто є ймовірність того, що це... Угу.
Але з другої сторони, значить, кожен лікар по своїй природі повинен бути тим самим, ну, якщо не психоаналітиком, то психологом дуже хорошим. Що я маю на увазі? Просто ті напрямки, які ми вибрали, це в урології те ж саме чоловіче здоров'я, і в проктології, наприклад, це лікування геморою і тріщин.
То це настільки інтимні питання, по суті, що навіть на прийомі у лікаря не кожен пацієнт розкаже все від початку і до кінця. Відповідно, лікар повинен знайти такий підхід до пацієнта, щоб пацієнт розказав йому все від початку до кінця, тому що це необхідно лікарю в професійній діяльності, це необхідно для правильної постановки діагнозу, і це потрібно для нормального, значить, лікування. Це не те, що для нормального, для ефективного лікування, щоб пацієнт в кінці кінців вийшов від нас задоволеним і зміг розказати іще комусь, що от є така мережа, де дійсно лікують.
Угу.
Були в нас взагалі, значить, два випадки, були вони в гінекології, що пацієнтки виходили трошки в шоці від того, що їх признали здоровими.
А ви здорових людей не лікуєте.
Ні, здорових людей ми не лікуємо.
Слава Богу.
Так.
Це ще одна ваша відмінна риса, можна так сказати?
Ну, можна і так, але з другої сторони, якщо я скажу, що це відмінна риса, відповідно, я повинен тоді признати, що є якісь центри, які це роблять, а мені не хочеться про це думати.
Ну так, я в тому розумінні, що ви лікуєте дійсно тих людей, які цього потребують.
Угу. Так.
Тобто,
Ми лікуємо не тільки тих людей, які цього потребують, а тих людей, яких ми вміємо лікувати. А тих, які цього потребують, допустимо, якщо нам попадається пацієнт не нашого профілю, то наш лікар просто рекомендує, куди йому звернутися. От. Ну, чи це є перевагою? Я думаю, що перевагою.
ну, я також згідна з цим моментом. Пане Олеже, я б хотіла ще також зосередити вашу увагу на те, нашу увагу також, саме, щоб ви могли не навчити, скажімо, тому що ми всі не любимо, коли нас вчать, а порекомендувати, все ж таки, як людина, яка безпосередньо спілкується із фахівцями, із лікарями, ті методи підтримки свого здоров'я, що робити для того в умовах сучасної цивілізації, аби все ж таки самостійно його зберігати і підтримувати, аби якомога менше звертатися до лікарів, а якщо звертатися, то до дійсно професіоналів і кваліфікованих фахівців.
Угу. Угу. Розумію ваше питання. Ну, насамперед, що би я порадив, ну просто зараз, враховуючи ті події, які відбуваються в Києві, цього тяжко уникнути. Але поменше дивитися будь-які політичні шоу, це раз. Друге питання, в плані такої, значить, загальної якоїсь підтримки здоров'я, це насамперед не то, що фізкультура, ну не кожен має можливість займатися якоюсь фізкультурою, але будь-яка активна діяльність. Тобто, якщо у вас якийсь сидячий спосіб роботи, спосіб життя, знаходьте варіант кудись вийти, знаходьте варіант хоч для якогось руху кожного дня. Пізніше в плані харчування також є що сказати, тому що дуже мудро сказав хтось з давніх: ми то, що ми їмо.
Угу. Угу.
І десь так воно і є, тому що більшість хворіб, значить, по-перше, це от цей спосіб життя. Друге, це стреси, саме перше. Все в голові, нема що казати. Кожна наша хвороба, кожен наш, значить, як би це сказати, кожен негаразд, він починається з голови. А пізніше воно вже починає впливати на тіло, і пізніше це вже так якби загальні, це вже хвороби, це вже якісь складніші якісь речі, ну таке. Тому фізкультура, поменше всякої інформації, яка виводить з себе негативної, і взагалі бути настроєним виключно на позитив.
Негативна інформація. Угу.
Оце такі від мене, можна сказати, якісь рекомендації. Ну, чи дотримуюсь я їх? Ну, важко сказати. Я також людина.
Ну, в всякому разі, ми раді, що є люди, які готові робити свою справу від і до повноцінно, віддаватися на всі 100 тому, що вони роблять, і відповідати саме за результат. І ми сподіваємося, що клініка Oxford Medical саме той осередок лікарів, які можуть це все забезпечити.
Дякую, думаю, так воно і є.
<laughs> Ну що ж, я думаю, що ми будемо мати ще принагідно поспілкуватися про інші всі аспекти, які будуть на часі, і сподіваємося, що бачимося не востаннє.
Я також.
Ну що ж, добігає до завершення наша зустріч із паном Олегом.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був директор Івано-Франківської філії клініки, приватної клініки Oxford Medical Олег Глущак. І наразі я бажаю вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я і віри у найкраще. І на цьому ставимо крапку.